Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За кілька однакових олівців заплатили 8 гривень. Скільки потрібно заплатити за такі самі олівці, якщо їхня кількість буде удвічі меншою? Вартість і кількість товару при сталій ціні є величинами прямо пропорційними. Тому зі зменшенням однієї з прямо пропорційних величин у певну кількість разів, друга величина також зменшується у таку саму кількість разів. Тому поділимо 8 на 2, зменшимо у 2 рази, отримаємо 4 гривні і пояснюємо. Потрібно заплатити за олівці. Записуємо відповідь 4 гривні і варіант відповіді Б. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 6» виконано.